А в саміському центрі Трускавця, бачите, тут Міротель, тут шайба. Пройдемося вулицею Суховоля. Трошки догори. З ширококутовою камерою ще так не дуже добре вивчу свої габарити, але вже вивчаю. А, піднімемось вулицю Суховоля. Ми до самої гори не підемо, ми десь будемо зараз спускатися донизу. Тут тиша поки що. Хоча це вже не такий ранок. Насправді кажу. Ну, бачите, нас на сонці покажу ще раз. Майже 10:30. Готель «Весна». А, там колись був універмаг, магазини. Тепер таке враження, що це приміщення скоро взагалі демонтують. На горизонті видно лісову пісню. Ще не пам'ятаю, чи казав вам, чи не казав, але станом на зараз в Трускавці нема жодного Приватбанку. Бо той Приватбанк, що був, бачите, він тут на ремонті. Ремонт. Тепер повернемось в центр. Ні, я розумію, що його рано чи пізно відремонтують, він відкриється, буде гарно все.
То вони назавжди його закрили. Ну, принаймні, поки що. Рансас. Рансас, хороша назва. Да? Пана Дімка, реально, Рансас, я не вигадав це. А, весна, ми пройдемось в напрямку до бювету. Вілла Олімпія. Не знаю, як вона тут залишилася, не знаю, як її не демонтували, я не знаю, як її не купили. Я не знаю, як вона вижила поки що. Але це все поки що. Самі розумієте, що це не назавжди, та? Світязь. Гарний вигляд має Світязь. Знаєте що, тут нове кафе. Але щоб сказати, що це сильно якось помогло, ну не знаю. Тут як порожньо було, так порожньо є. А і що, йдемо в напрямку до Калини, до Світязя. Трускавці надалі сонячно. Афродіта. Тут можна побачити торговий центр з іншого боку. Ну, той торговий центр, який ще не добудований. Той торговий центр, який є реконструкція їдальні.
А це да, якщо я колись чув вислів кам'яні джунглі, я тепер розумію, що малось на увазі. <laughs> Це справді кам'яні джунглі. А, це кришталевий палац, бачите, такі. Видно теж частину одного з корпусів. О, і сходи ми спустимось до бювету. Тут, бачите, зараз сходи в затінку, воно дуже, дуже приємно йти, не жарко.
Оздоровлення та лікування, комфортне проживання, різноманітне харчування, власний бювет мінеральних вод. Обирайте відпочинок з користю для здоров'я. Чекаємо на вас. Санаторії «Кристал» та «Оазис». Бронювання за телефоном 067 373 370.
Фонтан працює. Гарно, так водичка тече. Голуби мають де попити. О, гляну, давайте ще анонс концертів. Я знаю, що ми давно дивилися. Самому цікаво.
Вітайте сьогодні вперше та єдиний західної України.
Отже, без обмежень. Але то аж 4 серпня. Михайло Грицькан. Петро Чорний. Голос серця Карпат. О, до речі, я пам'ятаю, добре пам'ятаю, висів Андрій Капраль на 27. А, його нема вже. Ну, буває і таке.